Доброго дня! Вас вітає розборка Тріал-Авто. Робимо короткий відеоогляд на мотор Д чотири Е А до Hyundai Tucson двохлітровий дизель на сто сорок кінських сил. Ось випускні колектора, впускні, маслозаливна горловина, маркировка мотора і номер. Мотор знаходиться на київському складі по вулиці Калачівська, тринадцять. В робочому стані, надається гарантія тридцять днів на установку і перевірку. Дякую за увагу.